Період часу з другого по восьме січня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот п'ятнадцять адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – двадцять один, за вчинення хуліганських дій – два, за вчинення насильства в сім'ї – дванадцять, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях – п'ятдесят шість, за порушення правил дорожнього руху – двісті дев'яносто фактів, за вчинення дрібної крадіжки – два, за зберігання наркотичних засобів – три. За десять днів нового року до поліції Хмельниччини звернулось двадцять три ошуканих шахраями людини. Зловмисники використовують усі доступні способи, аби знайти чергову жертву. Телефонують на мобільний чи стаціонарний телефон, надсилають електронні або звичайні листи, пишуть повідомлення в соціальних мережах та різних месенджерах, розміщують оголошення в інтернеті. Вони усіма доступними методами завойовують довіру потенційної жертви і коли остання потрапляє на гачок, просять під різними приводами надіслати гроші, після чого одразу ж зникають. Існує багато сценаріїв, які використовують шахраї у своїй злочинній діяльності, щоб заманити жертву до пастки. Але кожна людина, незалежно від віку, може захистити себе і своїх друзів та рідних, озброївшись знаннями про найбільш поширені види шахрайства. Тому вкотре нагадуємо вам про це. Наступна інформація вбереже вас від шахраїв. Тож, шахрайство пов'язане з виманюванням реквізитів банківських карток. Зазвичай зловмисники тут діють за двома схемами. В першому випадку вони представляються банківським працівником або працівником Служби безпеки банку і розповідають історію про несанкціоновану спробу зняти кошти з вашого рахунку. Не даючи людині часу на роздуми, шахраї одразу ж просять персональні дані – номер картки, пін-код, код у вигляді трьох цифр на звороті картки, начебто для посилення захисту заощаджень. Як тільки власник карти видає всю необхідну інформацію, вони одразу ж знімають з його з рахунку усі кошти, причому як власні, так і кредитні. У другому випадку цієї шахрайської схеми злодій випитує персональні дані та коди доступу до карток під виглядом покупця, який начебто бажає перерахувати вам кошти за товар. Як запобігти? Пам'ятайте лише два коротких правила. Перше. Банківські працівники ніколи не питають пін-коди від вашої банківської картки. Якщо людина наполегливо просить вас надати їй такі дані, це шахрай. Для того, аби перевести кошти на ваш рахунок покупцю, який здійснює оплату навіть дуже великої суми, пін-код від вашої картки теж не потрібен. Отже, якщо у вас намагаються отримати цю інформацію під таким вигаданим приводом, ви натрапили на шахрая.
Шахрайство з авансовим платежем або передоплатою. Вас просять наперед сплатити повну вартість товару або ж надіслати частину коштів за товар або послугу. Як тільки ви перераховуєте кошти і продавець, а доволі часто і сам інтернет-магазин, особливо якщо він розміщений в соціальних мережах, зникають. Як запобігти? Єдиний спосіб уникнути втрати коштів – не мати справу з такими продавцями, які вимагають авансовий платіж за покупку і навіть пропонують інших варіантів розрахунку за товар. До того ж, насторожити має і надзвичайно низька ціна на товар, наприклад, вдвічі нижча, ніж на аналогічну річ в інших магазинах. Шахрайство «Ваш родич у біді». До речі, дуже особливий вид шахрайства для Шепетівщини. Ця афера розрахована на емоційні переживання людини і сильне бажання допомогти близькій людині, яка потрапила у халепу. Шахраї телефонують друзям або родичам, видаючи себе за самих жертв або ж за представників певних професій – лікарі, слідчі, прокурори тощо. Змальовують екстрену ситуацію, наприклад, потрапив у лікарню, потрапив у Д Т П чи до відділку поліції. І буквально благають терміново надіслати гроші, наприклад, за невідкладну операцію. До речі, поширена ще одна шахрайська схема на тему допомоги. Вона більш сучасна і працює у соціальних мережах. Шахраї зламують персональні сторінки людей і від їхнього імені розсилають листи друзям з проханням терміново позичити гроші, розповідаючи про травми, хвороби, життєві проблеми і так далі. Як запобігти? Перше, що потрібно зробити у такій ситуації, це не бігти перераховувати кошти, а особисто перетелефонувати тій особі, яка начебто потрапила у біду. Якщо до неї не вдалося додзвонитися, це не привід для паніки. Зв'яжіться з іншими його родичами, друзями чи знайомими і з'ясуйте, коли його бачили востаннє і де він може бути. Врешті перетелефонуйте до лікарні чи до поліцейського відділку і запитайте, чи така людина до них доставлялась. Шахрайство з працевлаштуванням. Часто таке шахрайство починається з того, що пропозиція роботодавця звучить занадто добре, щоб бути правдою. До прикладу, працюєте вдома по кілька годин на день та заробляєте десятки тисяч гривень на місяць, або ж керівна посада без досвіду роботи. У таких випадках, як правило, все закінчується тим, що шукач залишається і без роботи, і без грошей, які його просять внести на рахунок начебто для покриття витрат на оформлення документів. У таких випадках зловмисники можуть себе видавати як роботодавцем, так і представником рекрутингової агенції. Відомі випадки, коли такі псевдофахівці навіть на певний час орендували офіси або створювали ілюзію успішності.
Як запобігти? Тут слід пам'ятати, що безкоштовний сир буває лише у мишоловці. По-перше, серйозні роботодавці ніколи не вимагатимуть від потенційного працівника будь-які кошти, тим паче на збір документів. По-друге, якщо вам пропонують швидкий і дуже високий заробіток, майже не докладаючи зусиль, це вже привід запідозрити щось нехороше. Перш ніж пристати на пропозицію такої компанії, зберіть відгуки та інформацію про неї в інтернеті. Пошукайте дані у різноманітних офіційних реєстрах підприємств та підприємців. Якщо ж навіть від вас просять начебто оплатити послуги компанії-посередника у працевлаштуванні, то тут варто звернути увагу на платіжні реквізити. Чи вони офіційні, чи просто номер банківської картки якоїсь приватної особи. Надіємось, що ці поради стануть вам у нагоді.